В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, і Сина і Святого Духа Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас, Амінь. Слава тобі, Боже наш! слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби, дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвятий сціли, немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє і царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого двіту не знаючи цю тобі молитву, як владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Чесне торжество Пророка Твого Господи небом церкву виявило, ангели з людьми радіють, за його молитвами, Христе Боже, у мирі направ життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуя. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Велике число гріхів моїх, Богородице, до тебе я прийшов причисте, прохаючи спасення, відвідай, зболілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені злочини, що їх я вчинив, єдина, благословенна». Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй святає Тройце, Боже і творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхненні псалми, що їх святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами. Нині я недостойний, хочу їх мовити, але відчуваючи своє незнання, молюся, припадаючи до тебе і просячи Твоєї помочі та взиваю, Господи. Направ розум мій і стверди, серце моє, щоб не падала я духом через слова уст, але через розуміння мовленого веселилася і приготувалась до творення добрих діл, на яких учуся, і освітлена добрими ділами, нехай стану на суді твоїм праворуч, з усіма вибраними твоїми, і нині, владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи, так. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Постіймо трішечки, нехай втихомиряться всі наші почуття. Відтак, не поспішаючи з зумилінням і розкаяним серцем. Починаємо говорити. Перша катизма, псалом Перший. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, і на поті грішних не стояв, і на раді з лукавими не сидів, а в законі Господнім воля Його, і про закон Його розважатиме день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час і листя його не опаде, та в усьому, що робитиме, пощастить йому. Не так безбожні, не так. Вони, як порох, що його вітер змітає з лиця землі. Тому не встануть безбожні на суд ані грішники на збори праведних, бо відає Господь путь праведних, а путь нечистивих загине. Псалом 2 Чому заворушились народи, і люди намислили суєтне, повстали царі землі, і князі зібралися вкупі на Господа і на Христа Його, розірвімо пута їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється з них, і Господь посоромить їх. Тоді з обуренням заговорить до них і гнівом своїх застрашить їх. Я поставлений від нього царем націоном, горою святого Його. Я оповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене Ти син мій, я нині родив тебе. Просив мене і я дам тобі народи в насліддя Твоє та кінці землі в володіння Твоє, жезлом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх. А нині, царі, зрозумійте, навчитися всі судді землі, служити Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом. прийміть науку, щоб не прогнівився Господь, та щоб не погинули ви, зійшовши з путі праведної, коли загоріться гнів його. Щасливі всі, що на нього надіються. Псалом 3 Господи, чому так намножилося гнобителів моїх? Многи повстають на мене, многі говорять душі моїй, нема спасення йому у Бозі Його. Ти ж, Господи, заступник мій іси, слава моя, і Ти підносиш голову мою. Голосом моїм взивав я до Господа, і він почув мене з гори святої своєї, ліг я спати і заснув, і встав, бо Господь оборонить мене. Не побоюся тьмить мущує людей, що звідусіль наступають на мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти подолав усіх, що безневинно ворогують проти мене. Зубі грішників Ти потрощив від Господа спасення і над народом Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Коли я взивав, почув мене Бог правди моєї. З біди вивив ти мене, помилуй мене і вислухай молитву мою, Сини людські, Доки будете ви твердосерді? Чому суєту любите і неправди шукаєте? Знайте, що Господь возвеличив праведника свого, Господь вислухає мене, коли взиватиму до нього. Гніваючись, не грішіте, що говорите в серцях ваших, у тому кайтеся на ложах ваших, принесіте жертву справедливості і надійтеся на Господа. Многі говорять хто нам добро покаже, позначилось на нас світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість серцю моєму, збагатились вони від плоду пшениці вина і оливи своєї, покладусь я спати в спокої і одразу засну. Бо ти, Господи, мені одному надію подав єси. Псалом 5. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій, зверни увагу на голос моління мого. Царю мій і Боже мій, бо до Тебе помолюсь я, Господи, досвіта вислухай голос мій, У досвіта стану перед Тобою і пильнуватиму, бо Ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при Тобі лукавий, і не залишиться беззаконня перед очима Твоїми, не злюбив ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня, винищиш усіх, що говорять неправду. Чоловіком кровожерним і облудним гидує Господь, я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім твій, поклонюся храмові, святому Твоєму в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою твоєю, задля ворогів моїх вирівняй путь мою перед Тобою. Бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне, грів відкритий, гортань їх язиками своїми лукавили. Суди їх, Боже, нехай відпадуть від замірів своїх, за превелику безбожність їх відкинь їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що надіються на тебе, повік радітимуть і оселишся між ними, і хвалитися будуть тобою всі, що люблять ім'я Твоє, бо ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброєю вінчаєш нас. Псалом шостий Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я, Уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилась дуже. А Ти, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї, бо немає, хто б у смерті пам'ятав про тебе, ваєш, хто буде прославляти Тебе. Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму ложе моє, сльозами моїми зрошу постіль мою. Занепокоїлося від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми. Відступіти від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою, нехай засоромляться і вельми застривожиться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились найскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 7. Господи Боже мій, на тебе поклав я надію, спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев душу мою, коли немає нікого, хто б визволив, урятував би. Господи Боже мій, якщо я вчинив це, якщо є неправда в руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють. То хай безправді упав я від ворогів моїх полишений, хай же переслідував ворог душу мою та опанував, та втоптав землю життя моє, і славу мою, Порох укинув. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися на країнах ворогів моїх, встань, Господи, Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить тебе, і над ним на висоту повернися. Господь судитиме, народи, суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю в мені. Нехай же перестане злоба грішників, попровадиш праведного ти, Боже, що іспитуєш серця і утроби. Правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем. Бог, суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий. Не палає він гнівом щодня. Якщо не навернетеся, меч свій поточить він, лук свій напружив і наготовив його, і смертоносне знаряддя у нім наготовив стріли свої вогненними вдіяв. Ось грішний захворів неправдою, зачав біль і породив беззаконня. Копав він рів і вирив його, і впаде в яму, що викопав її. Обернеться біль його на голову його. А на тім'я його зійде неправда його. Буду прославляти Господа за правдою Його, буду співати імені Господа Всевишнього. Псалом 8. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, бо слава Твоя вознеслася вищі від небес, і з уз дітей і немовлят. Хвалу вчинив єси задля ворогів твоїх, щоб знищити ворога і месника, коли спогляну на небо діло рук твоїх, на місяць і зорі, що ти заснував їх, то що таке чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, або син чоловічий, що ти дбаєш про нього? Мало чим від ангелів умалив ти його, славою і честю увінчав ти його, і поставив його понад творінням рук твоїх, Усе підкорив єси під ноги його, вівці і воли, усі, ще й звірі польовії, птиці небесні та риби морські, що ходять морськими шляхами. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі? Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости, беззаконія наші, святий посвяти, ізціли немочі наші, і імени Твого Ради. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо твоє є і, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Блаженства й доброчестя я позбавив себе, Зійшов наш, зійшовши на шлях нечестя, а заблукавши через розум злий, згубив добром насаджений розум, що є плодом віри, садівнику для благих і наставнику для недумаючих, силою Христа Твого, Господи, спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Від пригноблення та гнівних думок звільни мене, Господи, бо кари Твоєї боюся. Наболілими словами кличу до тебе, звільни мене від зла, що вселилося в мені, і спаси мене і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Богородице, благословенна, тебе славлять на небесах і на землі. Радуйся, невісто, вседіво. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй і збережи нашу Україну. Боже Вседержителю, праведний, і всехвальний, Боже предвічний. Вислухай мене грішну рабу твою, вислухай мене, Боже, у цю мить і завжди зважай на моє приниження. Вислухай нас, Господи, що молимося тобі, так як ти колись вислуховував свого Пророка Іллю. Його молитвами споспили всі наші беззаконня і гріхи очисти. Боже святий, творче безплотних сил, Ти сказав. Просіть і одержите, не відвертайся від нас, повних гріхів, що нечистими устами молитву творимо. Ти ж, Господи, обіцяв вислухати тих, які щиро до тебе кличуть, направ ноги наші на мирний шлях і прости нам всі прогрішення вільні і невільні, Ти сказав: будьте чисті, як голуби, заволали ми всім серцем, вислухай нас, надії всієї землі і тих, що на морі далеким, заборонийся. Нечистим духом, видячи неміч нашу, візьми зброю та щит і стань на поміч нам, сягни по зброю і стань напроти тих, що гоняться за нами, скажи душам нашим я, ваш рятунок. Нехай не відступить від нашої немочі Дух гордині, нехай же відступить від нашої немочі Дух гордині, ненависті, заздрості, дух страху і відчаю, нерозумності і всякої злоби. нехай угасне в нас всяка пристрасть і заворушення наших тіл, що постає від діянь диявола, нехай просвітяться наші душі і тіла, дух і розум наш світлом Твоїм, А через Збагатство, щедро Твоїх, нехай перебуває в нас милість Твоя, за молитвами Пресвятої владичиці, нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, щоб ми прославили ім'я Твоє пресвяте, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройцем, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвятий із цілий немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що їси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся. І припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.